Якщо хочеться чогось смачного, ситного і в той же час красивого, цей рецепт для вас. Всі люблять смакувати голубці, але готувати їх дуже довго, тому один лінивий голубець – це саме те. Беремо молоду капусту, вирізаємо качан та пелюстки капусти так, щоб залишилась оболонка товщиною десь пів-один сантиметр. Капусту, що вийняли зсередини, дрібно нарізаємо. Додаємо цибулю та моркву і обсмажуємо на пательні. Солимо, перчимо, додаємо спеції та викладаємо фарш. В мене свиний. Обсмажуємо все разом, даємо трохи остигнути і починаємо наповнювати капусту. Всередину ми покладемо шматок улюбленого твердого сиру. Повністю заповнюємо начинкою весь простір і отвір в капусті. Тепер оболонка. Це буде також фарш, на цей раз сирий. Додаємо тільки сіль та перець і огортаємо капустину тонким слоєм фаршу. Останній штрих – це бекон. Тонкими смужками накриваємо наш максі-голубець і відправляємо в духовку на 1,5 години при температурі 150 градусів. Наша страва готова. Золотистий хрусткий бекон одразу викликає апетит, а соковита начинка з розплавленим сиром додає насолоди вашим смаковим рецепторам. Надіюсь, відео вам сподобалось. Чекаю зворотнього зв'язку. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь.